Вітаю, любі друзі! Вибачаюся, ось так я вмію. Правою рукою виходить дуже добре. Я рада всіх бачити на каналі. Для тих, хто любить мої розпаковочки і отримання тафеля, це саме для вас відео. Для тих, хто любить поговорити про політику, я думаю, що я зроблю ще одне відео, і воно буде пізніше. Кому не цікаві розпаковочки, кому не цікаво те, як ми отримуємо їх і що сюди входить, будь ласка, каналів на Ютубі дуже багато. Я чую всіх думку і маю свою. Ну що ж, поїхали. Перш за все, хочу сказати, для тих, хто не знає, Tafel – це гуманітарна допомога соціально незахищеним категоріям в Німеччині. Видають її і видає їх і Діаконі, це така волонтерська організація, і Червоний Хрест, і Керітас, ну дуже багато їх, і в кожній землі вони свої. Зазвичай, хто отримує щонеділі, хто раз у місяць. Я отримую другий раз за всі роки, що я тут живу. А приїхала я майже на самому початку, в квітні 2022 року. І це вдруге я отримую цю допомогу. Отримую я її раз у 2 тижні, півроку. Потім отримують інші, бо дуже багато потребують допомоги. Коли краще, коли гірше, але завжди ми говоримо дякую. Дякую, що ми можемо щось зекономити і продонатити. Але тепер на тему донатів щось мені не дуже весело, тому що я вже не впевнена, чи доходять наші донати до України, чи їх крадуть прямо по дорозі, як написали мені в коментарях. Ми все ж таки віримо, що ми працюємо на перемогу, що ми допомагаємо Україні. Ну, поїхали. Почнемо з солоденького. Ось такі цукерочки. Це після вчорашніх викидів деяких любителів. Мені цукерочки. Ну що ж, не думайте, що я їх їм. Онучкові і онучці. Я не їм майже солодкого. Вітамінчика. Гарний вітамінчик, але не для мене. Бо я алергік. І як мені хочеться апельсинку хоча б понюхати, а не з'їсти. Ось такі яблучка. 4 штучки нам дали, як ви бачите. Так, і виноградик. У мене меншенький дуже полюбляє. Не забувайте, сарказм моє друге ім'я і іронія. М'ясне. Ось такі ковбаски.
Ось таке м'яско. Це коли залишається вже, всі отримають і залишається залишок, можна взяти на столі на такому. Просять, забирайте все, бо потрібно розібрати. Ось така ковбаска. І ось такий кебаб. Подивилися? Цей раз дуже гарно. Гуманітарна допомога. Так, молочне. Йогурт маленький. Декого вибачаюся, я без окулярів. Ну, не бачу. Хто бачить, побачите. Йогурт і ось такий сирочок. Улюблені грибочки. Щось буде цікавеньке. Пакетик макарончиків. Це, мабуть, перше за весь час. Я вибачаюся, в мене сьогодні зовсім погано. Так, ось такі приправки. Намасочки такі у нас. Навіть чіпси. Це вперше, мабуть, за весь час. Посмакуємо. Хоча я їх не дуже люблю. Пива не п'ю, люблю чіпси. Ось така цибулька. Не повірите, я аж зраділа, що вона така маленька. У мене є балкончик, у мене є ящичок, і у мене буде молоденька цибулька. Адже ми українці. І по догляду, вибачаюся, ось така кількість зубних щіток. Гігієна. Це мені вистачить. Або на всю нашу сім'ю одразу цим поміняти. Бо я живу з донькою. І ось вперше за весь час засоби гігієни дуже рідко даються. І ось такий дезодорант для тіла. Не буду ризикувати, а то ще втрачу голос і не зможу з вами поговорити. Як ви вже зрозуміли, люблю я алергію, не можу без неї жити. Тож не цікаво. Нюхай, що тобі подобається, їж, що тобі подобається, користуйся. А тут красуня, як не подивися, що з косметикою, що без. Ну, в основному без, бо те, що підходить там, десь, уже його немає. А ризикувати не хочеться. Хочеться ще пожити. Ну, що я зроблю? Ну, така я і є. Красуня. Природну красу нікуди не дінеш.
Оце думаю. Проходить алергія чи знову починається? Як ви зрозуміли? Дякую, що цьому я живу. Хто не додивиться це відео і почне мені знову писати, що ми тут обжираємося, чуть. Я дякую Німеччині за те, що вона мені дала шанс жити. Я вдячна за допомогу, вдячна за те, що я можу вчити мову. Щось важко так. Мабуть, дощ вийде. Тому не будемо сумувати, а будемо смакувати. Хто зі мною? Якщо цікавий якийсь рецептик, напишіть, може щось зробимо. Я вибачаюся, інколи відео виходять не дуже добре. Якість телефона не дуже зйомок. Нічого страшного. Це не найстрашніше. Головне, щоб закінчилася війна. І головне, щоб українці зрозуміли, тільки разом ми можемо перемогти ворога. Разом це не тільки в Україні, це не тільки схід і захід, це українці всюди. Українці в Україні, українці за кордоном. Тільки разом, коли ми зберемося, об'єднаємося, а зараз цього немає, і чим далі, тим гірше. Тримаємося, єднаємося, молімося. Це вже в мене як мантра. Без єднання перемоги не буде. Хто любить говорити про слова Шевченка, з'єднайте, подивіться, почитайте. І, будь ласочка, не судіть людину ось так. Зайдіть на канал, подивіться, про що вона розказує. Поцікавтеся, напишіть нормальний коментар. Адже ви українці, а не ось ті, що навіть писати не вміють. Я завжди рада новим друзям. Я завжди рада спілкуванню. Дякуючи йому, я почала знову говорити. Я дякую всім за підтримку. Тримаймося, друзі. І вперед до перемоги. Ми будемо жити обов'язково у вільній, мирній Україні. І ті виродки нам не завадять це зробити. До зустрічі!